Я питаю, хто побив вікна в церкві? Ніхто не признається? Ну тоді срочно треба засклити. Всіх вітаю! Мене звати Ярослав, ви на каналі про настілки, і сьогодні я хочу розказати вам про гру Саґрада від видавництва Планета Ігор та Гікач Games, в якій ми з вами будемо виступати в ролі склярів, які будуть вставляти вікна у храмі Саґрада де Фамілія. Тож не будемо тягнути час, поїхали до гри. На початку гри кожен гравець отримує отакий планшетик, який символізує собою віконну раму, яку ми будемо склити протягом гри за допомогою таких от шикарних різнокольорових кубиків, які ми будемо діставати протягом гри з цього мішечка. На початку кожен гравець отримує одну картку прихованих цілей, яку він не показує гравцям до кінця гри. На кожній картці прихованих цілей зображен один з п'яти кольорів кубиків, які є в грі. Від цієї картки залежить, за кубики якого кольору ви будете отримувати додаткові очки в кінці гри. Далі у нас відкриваються три картки загальних цілей. За них кожен гравець буде отримувати очки в кінці гри, в залежності від того, як він їх виконає. А також відкриваються три інструменти, які будуть допомагати нам склити наші вікна протягом гри. Далі кожен гравець отримує по дві отаких картки з завданнями. Вони двосторонні, тобто у нас є вибір одного з чотирьох завдань. Ці картки відрізняються по рівню складності. Рівень складності зображено в правому нижньому кутку картки. Чим більше тут капочок намальовано, тим складніше цей вітраж. Гравець обирає відповідну сторону картки і після цього вставляє її у свій планшет. І після цього ще додатково бере таку кількість прозорих капочок, скільки намальовано на його планшеті. В даному випадку це 5. Тобто ми беремо отаких 5 капочок і кладемо собі на планшет. Після того, як всі гравці вставили свої зразки вітражів у віконні рами, визначаємо першого гравця, і гра починається. Перший гравець дістає з мішочка кубики. В залежності від кількості гравців різна кількість кубиків. На 2 гравці це 5 кубиків, на 3 гравці 7 кубиків і на 4 гравці 9 кубиків. Їх краще взяти трошки менше, а потім необхідні добрати. Отут я взяв 6 і ще 3 добираю. Після цього він кидає куби, і всі гравці по черзі беруть собі по 2 кубика, але в такому порядку. Спочатку один кубик бере перший гравець, потім один кубик другий гравець, потім третій і четвертий. І потім ще по одному кубику в зворотньому напрямку. Четвертий, третій, другий, перший. І той кубик, який залишився, ми ставимо на трек раундів. Це означає, що перший раунд закінчився. І після цього хід переходить до наступного гравця, і він так само тягне кубики, всі їх по кругу туди-сюди розбирають, і останній кубик на значок другого раунду. І так роблять 10 разів, тому що в грі у нас 10 раундів. Після 10-го раунду всі підраховують Очки. Тепер давайте трошки детальніше зупинимося на тому, як і куди правильно ставити кубики. У свій перший ход гравець має право поставити кубик лише по периметру свого вітража. Тобто або у куті, або біля стіночки. Ось сюди в центрі ставити не можна. Потім в подальшому наступні куби можна ставити навколо тих кубів, які вже стоять. Тобто, якщо я перший кубик помістив у кут, то другий кубик я можу поставити сюди, сюди або сюди. Наприклад, якщо в мене вже будуть стояти декілька кубів, то я можу кубики розміщати вже отут, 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 отут чи отут. Тільки впритул навколо тих кубів, які вже стоять. Далі, якщо на комірці намальовано значення куба, то сюди можна поставити кубик тільки з даним значенням. Тобто от сюди, наприклад, можна тільки четвірочку поставити, сюди тільки одиничку. Якщо на комірці намальований кольор, то сюди можна поставити кубик лише відповідного кольору. Наприклад, от сюди тільки блакитний, сюди тільки червоний, сюди тільки фіолетовий. Ну і так далі, ви зрозуміли. Якщо ж комірка білого кольору, то туди можна ставити кубик будь-якого кольору. Якщо ви поставили кубик у комірку, то ліворуч, праворуч, зверху і знизу від нього немає права стояти кубик з таким же самим номіналом або такого ж самого кольору. Наприклад, у нас отут от стоїть жовта трієчка. Тобто отут, отут, отут і отут не може стояти жовтий кубик будь-якого номіналу або трієчка будь-якого кольору. А по діагоналі можна. Тобто, наприклад, я отут можу поставити трієчку. Тож, при побудові вашого вітражу враховуйте це правило, коли будете ставити кубики біля комірок, на яких вже зображений якийсь колір або значення. Наприклад, якщо я поставлю отут синій кубик, то тут і тут я синій вже не буду мати право поставити. А так як комірка дозволяє ставити лише синій кубик сюди, то я сюди взагалі нічого не зможу поставити. А це в кінці гри накладе на нас штрафні санкції. Тепер що стосується інструментів. В грі у нас є, як я вже казав, три інструменти. Інструменти нам дозволяють робити або якісь додаткові дії, або якось порушувати базові правила. Кожен інструмент можна використати всього лише два рази за гру. Причому не кожен гравець по два рази, а всього лише два рази на всіх гравців. Щоб перший раз використати інструмент, треба зі свого планшету взяти оцю прозору капочку і покласти на цей інструмент. Щоб другий раз використати інструмент, треба зі свого планшета взяти дві прозорі капочки і покласти на цей інструмент. Після цього вважається, що інструмент зламався і його більше використовувати не можна. І один і той же інструмент можуть використовувати різні гравці. Наприклад, я у свій хід витратив одну капочку і використав інструмент. Наступний гравець, наприклад, у свій хід використав дві капочки, щоб використати цей самий інструмент. Інструмент зламався, більше його ніхто використовувати не може. У свій хід гравець може взяти один кубик і поставити собі на планшет, або взяти інструмент і використати його, або зробити обидві ці дії, або не робити жодної з цих дій. А також ці дії можна робити у будь-якому порядку. Тобто можна спочатку взяти кубик, потім інструмент, можна спочатку інструмент, потім взяти кубик. Ви зрозуміли. Якщо гравець не має можливості, використовуючи всі правила гри, поставити десь кубик собі на планшеті, то він його не бере. Якщо протягом ходу деякі гравці не змогли поставити кубики собі на планшет, то їх в кінці ходу залишиться більше, ніж один. То перший гравець сам вирішує, який з них поставити от сюди на трек раундів. А інші невикористані кубики відкладаються в сторону, в мішок вони назад не кладуться. Дія кожного інструменту вказана на самому інструменті. Тобто ви прочитаєте і ви це все зрозумієте. Часто на інструментах використовується термін резерв. Резерв – це ті кубики, які ми витягнули і викинули в цьому раунді. Після того, як закінчились всі 10 раундів, кубики з трека раундів прибираються, він перевертається зворотньою стороною і з'являється у нас трек для підрахунку очок. І оці фішечки символізують собою гравців. Гравці перевертають картки зі своїми прихованими цілями і починають підраховувати очки. По-перше, за всі кубики, які мають той же колір, що й на прихованій цілі, гравець отримує стільки очок, скільки капочок на цих кубиках. Тобто в даному випадку це синій колір, у нас 4 плюс 6 плюс 4 плюс 3. 17 очок отримує цей гравець. Далі ми рахуємо очки за загальні цілі. Ну ось, наприклад, за кожну одиничку і двієчку ми отримуємо по 2 очки. Ось ми дивимося, у нас одна пара, одиничка і двієчка, і більше у нас одиничок нема, тобто ми всього отримуємо лише 2 очки. Раз, два. Після того, як ми порахували очки за загальні цілі, ми додаємо стільки очок, скільки у нас залишилось у цих прозорих капочок. В даному випадку це 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. І віднімаємо по одному очку за кожну пусту комірку на нашому вітражі. В даному випадку це мінус 2. Також, якщо трапилась така ситуація, що протягом гри гравець трошки щось провтикав і виставив кубик неправильно, і потім ви це помітили, то він повинен неправильний кубик прибрати. Після підрахунку перемагає гравець, у якого було найбільше очок. Якщо у декількох гравців рівна кількість очок, перемагає той, у кого найбільше очок за картку особистої цілі. Якщо знову нічия, то перемагає той, у кого більше оцих от прозорих капочок. І якщо знову нічия, то перемагає той, хто ходив останнім у останньому раунді. Ось і всі правила. Дякую за увагу, бажаю вам гарної гри, а я піду закрию вікно, бо щось трошки дує.